Не вдався зовсім. Е, всіх ігроків просто я так, ну, з сторони бачу, бажання просто не було. Чи то фізичних сил не хватало, чи то не було бажання, ну просто гра була, ми зовсім на себе не похожі. Мабуть, ми не хотіли, може, більше хотіли виграти, і вони показували це на полі. От, от і все.
Е, І питання, які думки були перед матчем, як готувались, ну в плані, як е, ось на матч налаштовувались, що не вийшло нічого.
Ну, настраювалися, звичайно, на перемогу, але, мабуть, мабуть, ми чи перерив дав знаки, просто що не бігали. Я не знаю, як хлопці налаштовувались, але я думаю, всі на перемогу. Тобто в команді роздівалки розмовляли, давали установочку, як грати, десь не дограли персонально, получили, а потім десь, може, трошки фарта не було, що можна було забити. Пару моментів не залетів м'яч, от получилось виграти.
Ну, в цілому, які думки по чемпіонату, ось фінішуєте ви на третьому місці, ну тобто бронза у вас є, ось як можеш про- оцінити цей чемпіонат?
Ну, скажімо так, чесно, коли починали турнір, ніяких задач не ставили, просто грали, а потім по ходу вже, е, по ходу турніру вже була задача вийти в фінал і виграти чемпіонат. Тобто третє місце, в принципі, непогане як для, для задач для начала турніру, а вже під кінець у нас була задача виігрувати, тим більше команди всі рівні, можна було всіх виігрувати. То, звичайно, трошки розчарувалися.